Ця мальовнича присадибна ділянка має чудовий доглянутий вигляд. Стигнуть яблука та груші, обіцяючи багатий врожай. Зеленіють хвойні, тримаючи декоративність саду круглий рік. Хто може порушити цю красу? Ви здивуєтесь. Численні шкідники. На черзі денній боротьба із садовими кліщами.
Вони дрібні, непомітні, швидко розмножуються і можуть завдавати нищівної шкоди саду. Цьому сприяють високі температури при відсутності опадів, власне, те, що зараз ми спостерігаємо. В чому ж шкодочинність кліщів? Ну, насамперед в тому, що вони висмоктують клітинний сік. Уражені дерева різко відстають у рості, плоди можуть опадати або виростати значно меншими. До того ж, знижується стійкість до морозів і закладка плодових бруньок. Саме тому дуже важливо боротися із кліщами у садку не тільки навесні, а й влітку.
Кліщі – це окремий вид шкідників. Для боротьби з ними застосовують спеціальні препарати – акарициди. Компанія «Ukravit» у цьому сезоні пропонує новий потужний захист від різноманітних кліщів на яблуні, груші та інших культурах. Це інсекто-акарицид «Ескаліп», що випускається під торгівельною маркою «Аптека садівника».
Більшість препаратів вбивають личинки, німб та дорослі особини, але слабо ефективні відносно яєць. Унікальність препарату «Ескаліп» в тому, що він знищує кліщів на всіх стадіях розвитку. До того ж допоможе здолати попелицю та листоблішку.
Один із компонентів нового препарату проникає під захисний шар листка. Завдяки цьому «Ескаліп» більш стійкий до погодних умов, ніж інші препарати від кліщів, та має триваліший період захисної дії.
Запідозрити появу, наприклад, павутинного кліща на яблуні допоможуть жовті плями на листку. Справа в тому, що личинки, німфи, дорослі особини локалізуються з нижнього боку листка. Вони проколюють епідерміс, висмоктують сік з тканин, потім ці місця жовтіють і відмирають.
На багатьох культурах симптоми помітні і на верхньому боці листків та проявлюються у вигляді невеликих жовтих крапок, які з часом зливаються та утворюють знебарвлені ділянки – мармуровість. Зі збільшенням чисельності кліщів листки покриваються павутиною повністю.
Характерною ознакою кліщів, що паразитують на хвойних культурах, є оплетення ніжною, ледь помітною павутинкою.
Якщо ви помітили небезпечні маячки, не зволікайте. Звичайний павутинний кліщ може відкласти до 150 яєць, а бурий плодовий кліщ на вашій яблуні виселить 6 поколінь.
Тож негайно приступаємо до ліквідації небезпечного шкідника. Готуючи робочий розчин, розчиняємо 7,5 мл ескаліпу у невеликій кількості води. І тепер доводимо вже у оприскувачі до 80 літрів води.
Окрім плодових та хвойних культур, «Ескаліп» ефективно спрацював на полуниці, винограді, огірках, перці, баклажанах та горіху. Власники присадибних ділянок, що зіткнулися з проблемою кліщів, можуть замовити новинку сезону від вітчизняного виробника компанії «Ukravit» на сайті аптека садівника.ua.